Лайфхаки по-французьки. Як у Франції купити купу корисних жіночих речей і не витратити на це майже нічого. Вихід з журналу з сюрпризиками. Поїхали, розпаковочка.
Журнал додає до свого номера жіночі окуляри. Ось так це виглядає. Коштує це 4 євро 80 копійок. Журнал Elle пропонує захист від сонця і коштує це все разом усього 2 євро 80 копійок. Журнал Санте пропонує смарт-годинник за 6 євро 80 копійок. Далі ось таке видання дарує нам за 1 євро маску для обличчя. Журнал Elle пропонує бренд Орися, це засіб для вмивання, і коштує це усього 3 євро 80. І знову Elle. І Elle нам пропонує гель для душу. Ось такий з фірмовий такій стильній упаковочці. Виглядає як дезодорант, але це гель для душу. Така прекрасна шпаківня за 2 євро 90 для вашого саду, для ваших дітей забавка. Ось такі прекрасні речі можна купити за такі копійки у відділі преси Франції.